Запросіть в оселю.
Вам несем в оселю новину веселу.
Чи дозволите колядувати, щастя, радості бажати?
Конечно.
Колядин, колядин, я в бабусі один. Винесіть нам пирожечок та покладіть у мішечок. З руками, з ногами, щоб бігав за нами.
Коляд, коляд, колядниця, добра з маком паляниця, а без маку не така, дай, хазяїн, п'ятака.
Сієм, вієм, посіваєм, з Різдвом вас вітаєм. Ви Христа прославляйте, частування нам давайте.
Мир вам, люди, вашій хаті. Ми прийшли вам розказати, що світ Божий звеселився, бо син Божий народився.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло принесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, когось бракує, не забувайте, а хто сумує, звеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.